Привіт! Вітаю вас на каналі Барвистий світ рукоділля. Мене звати Таня, і цей тиждень ми визволяли наші інструменти від процесиків. І в мене є дві готові роботи. Одну з них ви бачите на мені. Вона вийшла дуже тепла, <laughs> мені в ній дуже жарко, спекотно. І, е, але зараз ми повернемося до початку цього тижня, я вам покажу, як я починала визволяти свої інструменти. Тож бажаю вам гарного, приємного перегляду. Вітаю вас, дівчатка, на рукодільному каналі Барвистий світ рукоділля. І якщо ви так, як і я, любите в'язати, шити, вишивати, то я вас запрошую до перегляду мого відео. У нас розпочинається тиждень визволення інструментів від наших виробів з Оленочкою Бугановою, яка започаткувала цей спільний проєкт і який проходить у нас кожного місяця. Отже, що я буду визволяти цього тижня? Перше, що найбільш за все я хочу визволити, це спиці від оцього светрика жакардом. Так, як я його показувала минулого разу, у мене зв'язаний один рукав, повністю відв'язаний, зв'язане тіло, але тут я ще не закрила, мені треба зробити закриття голочкою. Ось я його розпочала, і мені треба відв'язати другий рукавчик і поховати всі кінчики. Спиці в мене тут три сімдесят п'ять, от їх я і буду визволяти. Це перше, перший процес, який, над яким я буду працювати, і от поки я його не дов'яжу, я нічого іншого в руки брати не буду. Можливо, <laughs> це я так думаю. Наступний процес – це бактус. Ось я його розпочала зовсім трішечки із пряжі Кауні. Так, хто дивився моє минуле відео, я вам показувала там зовсім інший бунтик, в інших кольорах, але мені захотілося взяти оці коричневі. Це буде самий звичайний бактус платочною в'язкою.
От зараз пряжа виглядає жахливо, з великими дірочками, але після прання вона розпушиться і стане більш щільненькою. Ось як тут. Вона теж була тут страшненька. Ну, тут в мене лицева виворітня сторони, не платочна в'язка, але виглядає дуже гарненько. І нічого не просвічує. Ну, майже трішки, але декілька пранів змінять цю, цю ситуацію. Там в минулому відео я показувала вам свій бактус, який в мене був, який мені мама колись в'язала десять років тому. То ось оце полотно стане таким щільненьким і пухнастішим, і м'якшим. Так, це другий процесик, над яким я буду працювати. І сподіваюся, що я визволю ці спиці. А спиці в мене тут чотири з половиною. Так, ось так. Далі я хочу, у мене є ось така вишивка, яку я не так давно завершила, і мені тепер треба буде пошити наволочку. Тож буду також працювати над цим процесом. Так, де мій фокус загубився. Ось, ось ця вишивка. Вже хто дивився мої попередні відео, той її бачив і не один раз. От, а мені ще шарфик тут треба вишити, <laughs> я забула за нього. От, вишию шарфик і буду шити наволочку на подушку. Так, це вже який третій процесик. Буду собі на кожен день, мабуть, процеси брати. <laughs> Так, і ще один процесик, який я братиму у визволення, це мітенки для донечки. Теж щось я ніяк не налаштуюсь <laughs> на ці мітенки, але треба буде їх дов'язати, бо скоро весна, я думаю, що вона їх весною буде носити, коли в пальчатках чи в рукавичках буде вже спекотненько, а, але досить прохолодно без рукавичок. І тому мітенки, думаю, стануть в нагоді. Тим більше такі класні кольори, мені дуже <laughs> подобаються. Я вже в'язала з них шкарпетки, теж для доні.
Ну, дівчатка, поки що все. Я думаю, мені достатньо буде на цей тиждень роботи, якщо щось в мене змі... А, ні, не все. Не все. І ще я вам показувала в минулому, в останньому відео я вам показувала заготовочку для сумки, проєктної сумки. І якщо я куплю, що я попаду в магазинчик із фурнітурою, я куплю сюди замочок. А можливо, я вставлю сюди шнурівочку. Ще в мене є і така думка, що цю, цю сумочку я зроблю на шнурівці без замка. Бо я ще таких не шила, не пробувала, як їх шити, не. То, можливо, я і таким методом скористаюсь, але ж все одно мені шнурівку цю треба купити, щоб її вставити. Ось такі в мене плани на цей тиждень. І в кінці цього тижня ми з вами побачимо, що мені вдалося завершити, які інструменти визволити. А тепер я ще трішки покручуся тут перед вами в своєму <laughs> новенькому светрику. Похвалюся новою роботою. Ну а що ж, тепер перейдемо до того, який інструмент я визволила. Я вам не буду їх показувати, це звичайні кругові спиці. Номер три сімдесят п'ять на основне полотно були, а на манжетики, на резиночки в мене були Спиці двієчка, і теж вони визволені. В мене є готова робота. Перев'язувати мені довелося резиночку. Також закриття я робила на рукавчиках. Закриття голочкою фабричне і зробила його ж і понизу, але я його ледь на себе напхнула, <laughs> тому мені довелося розпустити те закриття і зробила е, закриття еластичне з накидом. І в мене тепер, ну, прям дуже-дуже вільний низ і, і добре. Нічого ніде не давитиме. Е, так, завершила я це, цей светрик ще в середу. Я його випрала і повісила сушитися, але пішов дощ, він намок, <laughs> і я його з двору забрала ще, і я його з двору забрала ще мокрішим, ніж він був. Я його повісила на батарею і сохнув він в мене там три дні. І в суботу вранці, здається, в суботу. Так, я його знімаю з батареї, а він, ну, як вам сказати, він такий сухий, сухий, наче він висів на сонці, десь жарився. Знаєте, як влітку так одяг довго висить десь на, на вулиці, і він прям сухий такий. І в мене такий светр був. Мені так це не сподобалося, я трішки <laughs> розчарувалась, бо я оце в'язала, він такий, такий неприємний став. І оця пряжа нейлон, вона якимись такими стріп'яшками була, ніби її хтось обсмоктав. І, <laughs> ну, взагалі, це був, був, був жах. Але я взяла відпарювач, трішки відпарила його, і все стало на свої місця. А, так, єдиний недолік, що мені не подобається, ось тут трішечки збирається все-таки під горловинкою, але, ну, мабуть, мені треба було більше ось тут поглиблення зробити, бо я тут вив'язувала росточок. От, тому, можливо, трішки більше треба було взяти, і воно б краще, краще б сиділо. Ну, нічого, це не саме, не саме гірше, що могло бути. А так, в принципі, все, все гарненько сидить. Я його таким і планувала, щоб він був по мені не дуже широкий. Ну, може, трішечки ширший, я б хотіла, щоб ось тут на животі мене не дуже обтягувало. Ну, в принципі, хоча він гарно тягнеться, нічого не обтягує. Ще мені не подобається моя в'язка. Я так надіялась, що він після прання розрівняється, петельки такі рівні стануть. Але що я хотіла, я не знаю, це ж акрил, <laughs> що там повинно було розрівнятися.
Ну, ну так я в'яжу. Не вмію я, щоб в мене всі рядочки прям були однакові, всі петельки. Може, я колись навчуся <laughs> гарненько в'язати. Буває, глянув дівчаток, такий петелька в петельку, все. Ну, це, звісно, і від пряжі залежить, але і від майстерності <laughs> майстрині також. Так, показую другу свою роботу готову. Ви бачили лише ось такий маленький шматочок, десь такий початок був. Це мій бактус. Так, він в мене трішки розтягнувся, тому що я його сушила, він в мене висів. Ось так, якось так висів на стільцеві. І він витягся, ну, в общем, форма в нього трішки не така, як треба. Бачите, якийсь горб получився тут. Якось розтягла я. Ну, нічого, попереться ще раз і... Ну, не було мені де розкласти його рівненько, щоб він гарненько розрівнявся. Тому він такий, бачите, кривулячка якась. Ось, і так. У мене вже і вікно тут відкрите в кімнаті, але мені дуже жарко. Ну нічого, я ще потерплю. Скільки тут ще хвилин? п'ять максимум. Так, ось так виглядає. Я вже сьогодні вдівала цей бактус, ходила в магазин, <laughs> вже щось новеньке вигуляла. Це пряжа Кауні. Так, вона така трішки, ну, я не скажу, що вона прям дуже колюча, вона шерстиста, прям така дуже шерстиста. Ну, неприємних відчуттів вона мене не викликає, не знаю. Хоча я дуже чутлива до колючості, але от, ну, я не пам'ятаю, мабуть, я вже говорила, що я помітила, що оця колючість пряжі, вона буває різна. Є якась приємна, а є неприємна, ніби скло. От оця колючість, вона якась приємна. Вона ледь-ледь поколює, вона більш відчувається просто шерстистість цієї пряжі. Так, тут в мене визволені спиці чотири з половиною, бамбукові китайські спиці. В'язала звичайною платочною в'язкою. Прибавки робила в кожному четвертому рядочку. Самий звичайний край із виворотніх петель, коли першу, на початку рядочку ми знімаємо, в кінці пров'язуємо виворотньою. Ну, нічого особливого я тут не робила, бо Ось, і отут посерединці я декілька, ну, десь отаку відстань рядочків, мабуть, пров'язала, та ось, раз, два, три, чотири, п'ять, десь, ну, десь десять рядочків я пров'язала просто без збавлянь, без прибавлянь, рівненько. І мені подобається отак, коли заокруглений цей кутик, він якось тоді краще, краще лягає. От. Так, ну, ніби по бактусу також я все сказала. Так, далі. По моїх запланованих, але не визволених <laughs> інструментах. В мене мала бути вишивка, точніше, шиття. Я мала пошити подушечку, але так склалося, що коли я прийшла в магазин із тканинами, мене попросили, <laughs> тому що, як? Тому що продавчиня збиралася в перукарню і їй ніколи було мене обслуговувати. Ну, то таке. Тим більше, що я б там трошки походила, повибирала б тканини, хоча в нас там їх не так і багато, але бо ту тканину, яку я хотіла брати на подушку, в мене її виявилось замало. Тому мені треба щось купити. І вже вирішила, що купити щось таке гарненьке, щоб вже була подушечка така, як слід, не, не з чого попало її шити. Так, і ще я мала що, пошити проєктну сумочку. Але також мені ж треба було купити замочок, тому я вже не шила нічого. Так, і далі ще один процесик, він в мене був в роботі. Це ось такі мітиночки, точніше, поки що вона одна. В мене було пров'язано всього два рядочки на початку, я навіть маркер не ставила, я вам все показувала, ви бачили. Так, і що? В'яжу резиночкою два на два. Так як я вмовила донечку, що зв'язати звичайну мітинку без пальчиків. Кажу, доню, ти уявляєш, скільки це мені там ковирятися з твоїми пальчиками, вони ж худесенькі, оці. Ну, не люблю я такі дрібненькі деталі в'язати, не знаю. Тяжко вони мені даються. Тому хватить цього одного пальчика <laughs> великого. Так, це пряжа на кобоху. Я вже в'язала для донечки шкарпетки такого кольору. І в'яжу тепер мітиночки. Так, бо скоро в нас весна, та й зараз то, в принципі, тепло, але передають ще похолодання, то ще я до тепла встигну зв'язати. Так, ну ось так вони налазять на мою руку.
Але вони дуже тугенько, тому я думаю, що на дитячій ручці буде сидіти гарно резиночка, бо спочатку я хотіла лицевою гладдю, тоді думаю, ну хто знає, як воно буде триматись на руці. Я думаю, що все-таки краще буде резиночка. Дуже класні кольори. Кольори мені подобаються. Так, і в'яжу я їх за майстер-класом Олі із каналу В'язальні бесіди. До речі, вона там в'яже чоловічу мітенку, а я по тих же розрахуночках в'яжу дитячу. Ну, просто вона в'яже дві ниточки із шкарпеткової пряжі, а я в одну. І по набраних петлях я подивилася, що у неї кількість, ну, вдвічі, майже вдвічі більша, здається, там щось плюс-мінус. Тому я вирішила в'язати по тих же ж її розрахуночках, так само петельок, залишати на пальчик, і я приміряла на донечку, і все чудово сидить. Мені сподобалось дуже, як ось цей пальчик великий вив'язується. Так, сподіваюсь, що вам там видно. Ось так розходяться гарно оці смужечки виворітніх і лицьових доріжок, петельок. От. Так, сподіваюсь, що там сфокусувалась камера, бо я, буває, швидко дуже прибираю і камера не встигає фокусуватись. Тому затримую надовше тепер. Так, ну, вчуся на своїх помилках. От. Ну і що, я майже вже дов'язала. Спиці тут номер два від KnitPro. І, ну, я їх не визволила, як ви бачите, але нічого. Не хотілося мені їх в'язати, я їх вже взяла в роботу у суботу ввечері, а сьогодні у нас неділя. Так. Ну, оце і все по моїх процесиках, по моїх визволеннях. Я дуже задоволена, що в мене нарешті тепер є готовий светрик, але я сподіваюся, що <laughs> ще похолодає і я його вдягну. Ну, тому що, ну, дуже жарко. От. Так, я попрацювала цього тижня. Знаєте, в мене якось м, трішечки натхнення моє десь ділось, <laughs> не знаю, де його шукати. І в нас завтра вже розпочинається шалений тиждень стартів. Я ще в роздумах, що мені стартувати. Якось так трішечки лінь, чи що, я не знаю. Ніби щось би й хочу зв'язати, але що? Ну, то мені модель подобається, пряжа ніяка не підходить, то навпаки, пряжа є, не знаю, яку модель з неї зв'язати. От, то візерунок підбираю, не можу, все, все мені щось не так. І хочеться, щоб, щоб було от саме-саме класне, от, щоб сам, самий гарний <laughs> виріб був.
А подобається і те, і те, і те, і не знаєш, там вже не зберігаєш собі купу всього. І розгубилася <laughs> я в цьому, у цій всій в'язаній красі. На думці лише два старти, <laughs> і все, більше я не знаю. Ну, але побачимо, то вже буде наступного тижня. Може, я десь натхнення те знайду, поверну його собі. Буду дивитись дівчаток, надихатися їхніми відео, відео, їхніми роботами. Можливо, я таки щось знайду собі дуже цікаве. І, до речі, ви також можете подивитися відео дівчаток і надихнутися їхніми процесами, їхніми роботами. Посилання на майстринь ви можете знайти внизу під відео, під моїм відео. Хотіла вам подякувати за те, що були зі мною, за ваші дуже приємні коментарі, там скільки похвали в мій адрес. <laughs> Дуже вам за це дякую, це дуже приємно, що комусь подобаються мої роботи. Багато нових підписників у мене на каналі. Кожного тижня доєднується якась невеличка кількість людей, але вона росте і росте, і це також дуже приємно. Але чомусь цього тижня мене це не надихає. <laughs> До цього це надихало, цього тижня нічого. Все буде добре. Буду шукати, іти шукати натхнення і починати шалений тиждень стартів. Тож ми зустрінемося з вами через тиждень у тижні стартів. Дякую вам. Бувайте!
А зараз трішки покажу вам, як мій бактус виглядав до прання. Ось такий він якийсь нерівномірні петельки, неоднорідний, діркавий. А далі ви побачите, як виглядає бактус після прання. Ось він, мій красунчик. Ситуація значно змінилася. Петельки стали рівніші, вони розпушилися. І бактус сам став набагато привабливіший. Ось такий пушок він має. Зараз покажу вам ось так. Дивіться, який він пухнастенький став. Клас, мені дуже подобається. А вам?